Звісно, як показують результати моніторингу, на е, річку місто має антропогенний вплив, і це встановлено, ну, але це характерно для будь-яких річок, які протікають в межах міста.
А які головні проблеми от річки?
Е, значить, ну, хочу сказати, що я б назвав ту, яка, наприклад, е, от у нас місто побудовано так, що зливова каналізація із міста, вона е, стікає у річку. І, на жаль, відсутність очистки цієї каналізації викликає отаку от, ну, скажімо, ситуацію.
Угу.
Плюс до того, що річка, як я сказав, повінь,
Тобто, якщо, якщо буде добудована каналізаційна нитка, то, то, то ця, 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 ця проблема буде вирішена.
система очистки. Так, стан. Так, вона, я...
От ми якраз зараз були в Чернігівводоканалі і побачили цю проблему, і домовилися, що швидко ми це її вирішимо. Ми домовилися, що ми виділимо додаткові кошти для того, щоб цей колектор добудувати. Тому я думаю, що і з річкою проблему вирішимо.
Плюс до того, звісно, стан русла і на особливо в нижній ділянці потребує покращення свого санітарного стану.
Ну, ми русло дивилися.
То вони були, в принципі, повідомлені про те, що буде спущена вода для робіт, да, від здійснення робіт.
Ну, вони про, про те, коли презентували цей проект, обговорювали ту ситуацію, що для того, щоб його реалізувати, вода мала бути спущена. І ту діляночку, якщо ви бачили на проспекті Перемоги вище трошки, де вже зараз залужена, де вже росте травичка, то та ділянка раніше також була спущена. Але просто враховувати ще треба те, що у нас два останні роки дуже маловодні, і як такої весняної повені практично не було. Річка в цьому плані теж відчуває навантаження, тому що якщо йде повінь, це досить ефективно.
А є небезпека того, що вийде з берегів от в тих частинах, бо там і будинки, е, приватні садиби, і вже і багатоповерхова забудова.
Ні. Я думаю, що ні. Е, небезпеки, що вийти з берегів, там річка Стрижень немає, тому що
Це тільки в разі, якщо щось дамбу.
Да є воно є, що ви розказуєте? В сімдесятому році затопило все, що ви тут розказуєте?
сімдесятий рік це була повінь пів...
Да, в сімдесятому році повністю було затоплено. Да.
Е,
А ви тут, тут живете біля річки?
Ну а як же, я і депутат от, е, по цьому і знаю. Ніяка громадськість не попереджається, все робиться кулуарно, все це робиться.
Ну ми зараз, зараз ми поговоримо.
Е, дерьма викинуто отсюда, ванідла такое йде, що капець, хоч ховайся.
А сайт... А...
А звідки йде ви викиди ці? Це домашнє господарство? Чи це відкрите?
Домашнє господарство, приватний сектор, ніхто з ними не займається, ніхто їх не штрафує, ніхто з ними роботи ніякої проводить. Взяти от этот Р Л П Ялівщина, навіть нема таблички, що це регіональний ландшафтний парк Ялівщина. Я зупиняю людей, які порушують екологічне законодавство, а він каже, а откуда я знаю, що це Р Л П Ялівщина? Откуда я знаю, що відповідні правила є? Нічого нема, нема нічого.
Як ви думаєте, в чому проблема? Хто винен в цьому?
Проблема в тому, що є керівництво, яке нічого не робить з цього питання.
Керівництво парку нічого не робить?
Парку, а як же ви думали? Нічого не робиться в цьому.
Так що, треба змінювати керівництво парку?
Да я от поряд живу, нічого не робиться. За весь час нічого не зроблено.
Тобто вже рік парк існує, а нічого не так і не зробили, так?
Нічого.
Да?
Абсолютно.
Я не знаю, щось якісь проєкти з землевідводу робиться, більше нічого. Що далі, ми не знаємо. Гроші виділяються, сотні тисяч.
Хто директор парку?
Мороз є такий.
А хто він такий?
Мороз – це депутат обласної ради. Сам, сам живе і працює в Києві.
Ага. Серйозно? Він тут навіть не живе, а як він може бути директором парку?
Ну, не живе. Ну, а так обласна рада <laughs> його обрала.
О, це, це дивно.
Ми пропонували свого Чернігівського.
А кого?
У нас був громадський конкурс. Правильно, де, де, де люди?
Проскурин.
Да. Де було?
Наталья Павловна.
Наталя Павловна.
Так.
Тамара Ивановна, можно вас?
От, от вона була головою громадської ради при Чернігівського О Д А, яка проводила, активно проводила цю роботу.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Розкажіть,
Добрий день, да.
Добрий день.
Тамара Ивановна.
розкажіть.
Здравствуйте. Ну, я хочу сказати, що з одинадцятого року працюю в робочій групі, потім е, вийшов у нас уже громадський проєкт е, створення Р Л П Ялівщина, і підтримали нас потім і облдержадміністрація, і обласна рада підтримала, але громадський проєкт залишився громадським проєктом. Створено було в дві тисячі чотирнадцятому році Р Л П Ялівщина. Е, по- призначено директором. Оце зараз, що говорив Руслан, я вам підтверджую. Ми вимагаємо зараз від директора, від е, органу управління, це облдержадміністрація, від обласної ради як засновника, надати громадськості. Всі люди зібралися тут для того, щоб нам надали звіт роботи, діяльності директора Р Л П за рік, тому що у нього закінчується контракт зараз. От друге питання – це господарська діяльність, фінансова діяльність, це звіт нам обов'язково потрібен. І тим паче він заключив одноосібно чи ні, не знаю, без погодження, договір на проєктно документальне землевідведення.
Угу.
Ми не бачили цих документів, громадськість я маю на увазі. Ми не знаємо, що це за документи, але два тижні назад, ну, може, більше чуть, на круглому столі в екології він заявляє, що йому при-, вже надали сто сорок п'ять гектарів землі, а ми
Так, сто шістдесят вісім.
сто шістдесят вісім і сім.
подавали довідку на сто шістдесят вісім і сім десятих гектара.
А куди ділиться двадцять гектарів?
Оце питання ми хочемо задати йому і органу управління, і департаменту екології, який безпосередньо, і засновник обласній раді.
Це у нього треба спитати. І засновнику.
Як можна таке?
Давайте, дивіться, давайте зробимо так.
Можна, нам треба офіційну бумагу, де
Да. От я хотів сказати.
Я, ми надали вам офіційну бумагу, да.
викладені всі ці кошти. Дайте, дайте мені. Є, де ми вивчили?
Е, е, значить, ми подали звернення до обласної адміністрації, звернення до обласної ради.
У нас, да, дайте,
Колективне звернення підписано п'ятдесят громадських організацій. Ми для того, щоб звітні, е, всі матеріали були оприлюднені для обговорення громадськості, і подали в Раду регіонального розвитку Чернігівської області.
значить, можна тоді в Раду регіонального розвитку, бо це в принципі, можна написати там Кулічу Березенко, бо Куліч за посадою, якщо є, якщо віднесли, мене, на жаль, вчора не було, я зараз буду, я заберу.
Мы вам отнесли вчера. Отнесли все, да.
Да.
І я переговорю з Валерієм Петровичем, ну він нова людина, зараз нехай включається, і не тільки звіт, Куди потратили кошти?
Зарегистрировали.
Бо я трошки розбирався, там кошти наче невеликі, там якісь двісті тисяч він має.
Як це так невеликий, якщо людина ходить на роботу, повинна,
Там правильно.
Один, один.
получає гроші, але він на роботу не ходить, а тридцять тисяч більше він отримав.
Це правда. Правильно. Дивіться, це перше, це перше питання.
Як це так?
И бухгалтер в том числе.
Друге питання. Там їх двоє, він і бухгалтер.
Двоє, вон и бухгалтер.
Це так от.
Робочого місця нема.
Друге питання, дуже важливе. То, що ви мені кажете, от я переживав за те, що сто шістдесят вісім гектар можуть, коли йде виділення землі в натуру, я просто дуже добре розбираюся в цьому питанні, ці межі можна отак поставити, можна отак, а можна розтягнути
Ну, межі, да.
Правильно?
і вже в цьому вирізати якийсь собі участочок. А якщо ви кажете, що віднялося ще двадцять гектар, то це просто пряме порушення.
Я вам хочу сказати, якщо це було під контролем громадськості, цього б не було.
Тому
Але це все робиться дуже тихо, дуже скритно, і ніхто ні про що не знає. Ви розумієте?
Давайте ще напишіть листа мені особисто на
Більш того, ми...
нехай міністерство дає свою реакцію офіційну, ну щоб ми просто...
міністерство, на міністра також.
Дело в том, что по справке Держкомзема по шестой форме земли запаса, которые есть э, власністю держави, сто шестьдесят восемь и семь. Эта цифра
Ну це всі знають.
Це землі запасу,
прошла, да.
От давайте напишіть чітко це все
свободні землі.
І це викрали у держави, понимаете?
плюс, плюс, плюс напишіть мені, будь ласка, список громадської ради чи яку, ну взагалі, список
Ну,
Більш того, ми...
групи активістів.
робочої групи, так. Да.
Мы на... Я
Під, під,
І, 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 і я, я
извиняюсь, да, да.
підпишіться.
допоможу вам для того, щоб, щоб ви мали вплив на
Мы на
Спасибо,
цей процес.
следующей неделе, мы на следующей
спасибо.
Я, е, да.
неделе наметили план мероприятий совместно с областной радой и будем вас просить, чтобы вы
І просимо вас.
Да, я буду.
приняли участие, чтобы мы сделали то ли нараду, то ли розширений круглий стол, оприлюднили те- технічну документацію, оприлюднили свої,
Славик.
І хай всі люди знають, як буде виглядати ці
нехай все
Так.
межі.
покажуть, ми подивимось.
Ми, тільки так.
Да.
От ми зараз йшли з міністром, говорили, громадські слухання.
Є перша схема і є їхня схема.
Люди прийшли, подивилися, сказали, да, це наш парк, підписалися.
Так.
И мы снова начинаем процедуру, да.
Щоб він не виявився отаким, чи отаким, чи отаким.
Чому ми говоримо про громадський проєкт? Тому що ми прийняли два роки назад і е, презентували програму «Зелене намисто Чернігівщини».
Чернігівщини.
Коли першою перлиною війшла Ялівщина, добилися цього і контроль не відпустимо від цього. Це перше.
Я вам готовий в цьому допомагати особисто.
Другою, добре, дякуємо, але другою перлиною у нас повинна бути Кордівка. Це заплавні землі, це рекреаційні землі, які Чернігівщина не має втрачати. І ніяких забудов там не може
двісті гектарів.
Это городские леса.
бути. Тому що ми зараз працюємо
двісті вісімдесят гектарів.
Городские два леса.
над цим.
А що, зараз забудовують?
Тут є у нас
Да.
Да, йде забудова.
люди, які безпосередньо займаються цим питанням.
двести восемьдесят гектаров.
Я вас хочу пригласить, чтобы вы приехали, посмотрели, что на месте,
Да. От.
Вот это
Да.
место, где
строй.
Угу.
живут.
Будь ласка, да.
Це в межах міста?
От.
Это, это да,
Это два городских леса,
Это экологичная
это два городских
Яловщина и Корда.
зона рекреации Десны и Стрижня.
леса. В свое время, в семидесятых годах, это был парк комсомольской славы.
Може, швиденько заїдемо, подивимося. Це далеко звідси?
Та ні, недалеко.
Нет, это все очень рядом.
У нас взагалі територія Чернігова недалеко. І якщо ми будемо втрачати отакі рекреаційні зони, зони відпочинку, зони, як кажуть, вирос
А вы,
А як воно?
Поэтому пользуемся случаем.
Мы,
майбутнього нашого, це не можна таке
вы
А якісь
робити.
показывали тот стрижень, где застройка была?
координати можна от ваші, щоб ви написали
Да, ми тільки що оттуда.
конечно, мы вам все, да, мы вам все
Ну вот
Ми
дадим.
Там где
Я
это вот.
воду спустили.
хочу вам
Дайте і ваші, все, щоб хоч
Да, воду
немножко о
був, був контакт, я зразу завтра
спустили, чтобы
сути, о сути проблемы
дам завдання.
дом немножко дальше стоял.
рассказать вот этого.
Игорь Анатольевич, и еще, пользуясь, я извиняюсь, потому что нам дали всего лишь
Да.
Конечно, да.
десять минут, пользуясь случаем, я обращаюсь лично к вам Слайк, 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 слайк.
Ми отаке в Раду міністра дали.
От за захисного э, движения.
Координати є?
Це, да, там всі координати.
Тут ваші всі координати є.
Ні, так є, якщо ви мені занесли, то наші записали на магістратське.
Ми офіційно від громадської ради ОДА, тут все є. Да,
От такий лист ми
А, тут тут є.
да, да. Да.
надали на Раду міністра.
Факти перевірки Державної фінансової інспекції.
Прокуратуру це передав?
Тому
Що мул повинен бути вивозитися на полігон, а вивозиться, просто складався на берег. То так само проводиться розчистка так звана е, на ділянці між проспектом Перемогою і Гетьманом Полуботка.
За- Це зараз де
А ви там вже були?
Там, де будинок будується.
Там, де, за- там, де зараз управління, там, де управління житлово-комунального господарства зараз засипає ерозійні процеси, котрі там відбуваються в зв'язку з тим, що повністю розорена прибережна смуга, повністю викорчовані всі дерева.
Ми це
Вони зараз пустили воду, там живуть, я нещодавно були черепахи, ондатри, риба є, качки плавають, а вони все це знищують заради с- своєї особистої вигоди.
Як мені повідомили, що спустили воду, то можуть здійснювати саме ці роботи по відновленню і по очистці.
В них немає сенсу, тому що е, передбачалось техніко-економічним обґрунтуванням, передбачалось в першу чергу встановити, е, навести лад з очисними спорудами, зливову каналізацію. Тому що ну, не приносить користі це очищення, якщо
Це просто закопування грошей.
Да, да.
абсолютно і розворовування.
И скрытие преступления.
Має, тобто логіка така, має бути програма дій, правильно? Має бути розуміння.
Там будівництво тих будинків почали у дві тисячі одинадцятому році, а в дві тисячі тринадцятому вони отримали лише первинний документ, на підставі котрого вони мали там будувати. Вирізали всю цю е, рекреаційну зону.
А хто це побудував той будинок?
Це наш місцевий забудовник, е, керівник ТОВ «Житлобудсервіс» Геннадій Пузан. Зараз він будує біля залізничного парку.
Законодавство, там вже немає п'ятдесят метрів до...
Там десять метров до воды, это ж вода упала, поэтому они воду спустили.
Немає, немає. Немає позитивного висновку землевпорядної експертизи, екологічної експертизи взагалі немає.
Там самозахват у него даже
Це взагалі кримінальна справа.
Так, прокуратура обіцяла всіх покарати, і я сподівався, екологічна інспекція.
Ви пишете е, заяву в правоохоронні органи, в міліцію.
Дайте, ну, ви мені передайте копію, щоб я розумів, що
Екологічних інспекторів підключили до цієї перевірки, тому що ми зараз є мораторій, не можемо самі перевіряти. А в рамках кримінальної справи можемо перевірити. І все це давайте.
Є кримінальне провадження.
Получила квартиры там.
Кримінальне провадження.
Так прокуратура закрыла.
Коли це було?
В минулому, ро- минулому році в травні.
Це нов- просто прийшов новий обласний прокурор. Давайте дамо йому шанс, подивимося, що він може зробити.
Если так мерять, вот Укрсевербуду отдали вот этот кусочек, он пол гектара, а Еврокону до Десны десять с половиной гектаров.
Под застройку?
І вже рішення є сесії.
Решение сессии есть, которое мы не можем добиться.
Ми зупинили.